Здорово! Сьогодні хотів нагадати про один з самих древніх методів реалізації продажу не тільки комп'ютерного заліза, комплектуючих різних, а й любих товарів. І даний метод дозволяє отримати набагато більше, ніж то, що ти можеш отримати з продажу. Метод, про який майже ніхто на даний час не пам'ятає, ніхто майже не користується. І причин для того декілька. Основна з них це те, що якби реалії життя диктують способи, скажімо так, не тільки продажу, а й здачі комп'ютерного заліза на лом, там, скупщикам там, і так далі. І здається, крім того, щоб продати або здати, більше нічого не існує. Насправді є ще один досить цікавий спосіб, яким ще користувалися ми в дитинстві, та й користувалися діди, прадіди, предки, так скажемо. І метод називається обмін. Обмін. І насправді, що ми можемо, скажімо так, отримати з того методу? Здається, а що там обмін, там, я тобі там материнську плату, ти мені там материнську плату, смисл з того, та? Насправді, раніше, десь років, може, 10-15 назад, запросто можна було обміняти там комплект з процесором, там, от, як зараз, там, і оперативкою на велосипед, там, або на ще якісь речі. Тобто ти можеш отримати річ, яка коштує набагато більше, ніж там твоє комп'ютерне залізо, або, наприклад, твої товари. Так само є люди, які, наприклад, мають якусь річ, а хочуть, наприклад, материнську плату там, чи ще там щось, чи декілька материнських плат, чи, наприклад, потрібно їм, ну, займаються вони зйомом там якихось радіодеталей з плат там, і так далі. Потрібні їм такі плати, і вони можуть запропонувати тобі, наприклад, системний блок якийсь древній, а ти йому, наприклад, там 5 чи скільки материнських плат якихось з, наприклад, таким от мостом, або, наприклад, обміняти на оперативну пам'ять, якийсь древній системник, типу Спектрума, або на 370-го, Socket 7, 5, Socket 3, 286, 486, ну, прикладів є багато. Тобто, при тому можна мінятися як в одну, так і в другу сторону. Тобто, пропонувати тому, в кого є, наприклад, то, що тебе цікавить. Якщо тебе цікавить комп'ютерне залізо, а ми зараз розглядаємо електроніку, у нас тема електроніки, комп'ютерної теми, старих вінтажних комп'ютерів, там, ретро-комп'ютерів. А в людини є, наприклад, якісь речі там. І вона може сказати, от, наприклад, в мене є такі-то, такі-то речі, такий список речей чи фотографію. Може, тебе щось зацікавить. І, типу, я би хотів там якийсь робочий комплект, там. Або, наприклад, цікавлять мене материнські плати, дай мені материнські плати, а я тобі дам велосипед, там, чи старий комп'ютер, чи якісь, наприклад, старі відеокарточки, чи, наприклад, є звукові карти, також цікава річ. І також є старі материнські плати. І, наприклад, він, наприклад, має стару материнську плату якусь на сокеті 7, а ти йому, наприклад, 3 отаких плати, чи 4 таких плати такого плану, в якої є отакі мости. Також дуже часто, наприклад, колекціонерів, комп'ютерщиків, анікейщиків, взагалі людей, які цікавляться, їх цікавлять певні процесори, і ті процесори вони готові тобі обміняти на, якщо в тебе є один з таких процесорів, а комп'ютерного заліза є дуже багато, різних моделей і так далі, ревізій, і в тому всьому треба розбиратися. Якщо в тебе є один з таких процесорів, вони готові тобі помінятися 1 до 3 чи 1 до 5, в залежності все від того, що потрібно, який там процесор їм потрібний. От. Я не пропоную, то есть, прям так чисто пропонувати, буває, зловживають тим і починають пропонувати тобі просто то, що викинути не шкода, а ти давай нам то-то і то-то, а ми тобі там от мусору відсипемо, <laughs> от, скажімо так. Перепишіть на мене квартиру, я вам бутилок назбираю. От. Вже так відверто не це, але, скажімо так, можна і деякі навіть старі речі, от, які буває такі, що нікому, скажімо, в голову не прийде, що і комусь вони можуть бути потрібні. Насправді вони можуть мати якусь колекційну цінність. Не тільки там люди думають, що там залежі золота є. Насправді ні, тут деякі чисто системні блоки, от як емоції, згадка з дитинства і все. То, що на тому зараз роблять бізнес, видаючи то за якісь мега-раритети і так далі, ну, то вже таке питання, що питання наглості і, скажімо так, воно особливо до нічого не приводить. От. І хтось може сказати, ну а як от, типу, з чого от взагалі почати, то, про що я сьогодні говорив. Все дуже просто, не потрібно просто стидатися, писати, пропонувати. Буквально навіть в YouTube. Пиши так і так. От то-то мене цікавить. Чи давай так. Якісь свої пропозиції там. І тобто ти зможеш, наприклад, отримати те, що тобі треба, бути задоволеним то, чого би ти не зміг купити за гроші, за які би продав свій товар.
І людина буде задоволена, і просто ви спрацюєтеся, навіть вона може в подальшому викуповувати в тебе. Чи, наприклад, є така козирна тема, як обмін з доплатою в ту чи іншу сторону. Ти пропонуєш якийсь товар людині і пропонуєш їй або доплатити, або щоб людина тобі там доплатила. Там. От. І, ну, завжди треба пам'ятати, що потрібно давати якусь цінність людині, не просто там пачка сірки на пачку сірки. А дійсно, може, там декілька таких плат, чи декілька в тебе системних блоків є. Чи, наприклад, є системний блок в тебе якийсь древній. І от ти можеш його запропонувати, і вам вигідно буде і по доставці, і по самій, скажімо так, процедурі обміну будете задоволені. Така була сьогодні тема. Вроді тема невелика, але варіантів дуже багато і насправді досить цікаво. І в подальшому будуть нові якісь комп'ютерні запчастини, комп'ютерна тема розвиватися. І почуємося.